У Тростянецькій громаді відбувся перший етап всеукраїнського фізкультурно-оздоровчого заходу для учнів «Cool Games» – національний спортивний проєкт, який реалізує Комітет фізвиховання та спорту та Міносвіти. Захід покликаний залучати дітей до рухової активності навіть під час війни та зробити уроки фізкультури більш різноманітними.
Метою цього проекту є впровадження інноваційних технологій до проведення уроків з фізичної культури в закладах загальної середньої освіти та зміцнення здоров'я.
За призові місця боролися команди п'яти міських шкіл, Смородинської філії та Білківського закладу освіти. Учасники випробовували себе в цікавих естафетах на спритність та увагу і до останнього боролись за перемогу.
Ми були впевнені в собі, хвилювання було мінімальне, але суперники були сильніші. На жаль, призове місце ми не зайняли, зайняли четверте місце, але ми в жодному разі не засмучуємося і будемо рухатися далі.
Суперники були більш зібраніші, ніж ми. Ми, ну, у нас була не, не більш командна гра. Нам на практиці ми проходили все, у нас все було добре. А коли почали грати, команда була не зібрана, може, хвилювалася, я не розумію, чому у нас це не вийшло.
Ми готувалися, ми е, все робили, щоб виграти. Е, ми вийшли у фінал. Змагання нам подобались дуже. Хотілося б ще. Я, виходить, приїхала з села і дуже в мене тут багато знайомих.
У нас дуже дружня команда, ми всі спілкуємось. Ну, нам одразу казав вчитель, що треба спілкуватися між собою, і це дуже допомагає, щоб йти до перемоги. Наша команда зайняла друге місце. Ну, я не знаю, ну там е, команда третьої школи теж дуже сильна, і ми якось йшли на рівні, але все-таки у нас трохи не вийшло. Ну, ми не засмучились, нам і так нормально.
Цікаво, що змагання не потребують спеціальної підготовки і участь зможе взяти кожен. Головне – не результат, а позитивні емоції, драйв та задоволення від командної гри. Учасники зізнаються, що сумують за такими спортивними заходами.
Так, дуже велике задоволення. Хотілося б більше таких е, змагань. Я пам'ятаю, мабуть, три, три роки тому у нас ще до коронавірусу були змагання на стадіоні, е, футбольні змагання між школами, і там теж було дуже класно приймати участь.
Тут було дуже багато моїх знайомих, і ми, ну, якось вони виграли, там була моя дуже хороша подруга. Я взагалі не засмутилася, я рада, що вона отримала перемогу.
Це дітям потрібно проводити, що діти, вони горять цим, вони за кожну школу, це просто соревновальний процес, це дуже гарно. Вони готувалися, вчителі фізичної культури займалися з дітьми, і у них велике бажання поїхати на зональний етап міста Охтирка і зайняти, ну, зайняти гарне місце, перше місце.
Переможцями першого етапу змагань стали учні закладу освіти номер три. Саме ця команда і представить громаду на наступному етапі змагань.
Дуже сильно хотіли, готувалися багато. Запекла боротьба була. П'ята школа – це сильна команда. Так. Хотілося б, щоб більше змагань було б таких.
Ну, тому що це позитив, е, більше, да, кайфану.
Зичимо нашим школярам нових спортивних перемог і впевненості у своїх силах. Аліна Гребенькова, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.